Глава 11. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Через неї були засвідчені древні. Вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн, нею дістав свідчення, що він праведний, як засвідчив Бог про дари його. Нею він і після смерті ще говорить. Вірою Енох переселений був так, що не бачив смерти, і не стало його, тому що Бог переселив його. Бо ще до свого переселення він мав свідчення, що догодив Богу. А без віри догодити Богові неможливо. Бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Вірою Ной, діставши откровення про те, що було ще невидиме, побожно приготував ковчег для врятування свого дому. Нею осудив він увесь світ і зробився спадкоємцем праведності через віру. Вірою Авраам скорився поклику йти в країну, яку мав одержати у спадок, і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою жив він на землі обітованій, як на чужій, і жив у наметах з Ісааком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Бо він чекав міста, що має основу, художником і будівничим якого є Бог. Вірою і сама Сарра, неплідна, одержала силу прийняти сім'я і, незважаючи на вік, народила, бо знала, що вірний той, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж омертвілого народилось так багато, як багато зірок на небі і як незліченний пісок на морському березі. Усі ці померли у вірі, не одержавши обітниць, а тільки здалеку бачили їх і раділи, та говорили про себе, що вони подорожні і пришельці на землі, бо ті, які говорять так, показують, що вони шукають батьківщини.
І коли б вони у думках мали ту батьківщину, із якої вийшли, то мали б час повернутися. Але вони прагнули кращого, тобто небесного. Тому і Бог не соромиться їх, називаючи себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Вірою Авраам, будучи випробуваним, приніс у жертву Ісаака і, маючи обітницю, приніс єдинородного, про якого було сказано: «В Ісаакові назветься тобі сім'я». Бо він думав, що Бог має силу із мертвих воскресити, тому і одержав його як передвістя. Вірою в майбутнє Ісаак поблагословив Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, поблагословив кожного сина Йосифового і поклонився наверх жезла свого. Вірою Йосиф при кончині нагадував про вихід синів Ізраїлевих і про кістки свої заповідав. Вірою по народженні Мойсея батьки ховали його 3 місяці, бо вони бачили, що дитина дуже гарна, і не злякалися царського повеління. Вірою Мойсей, досягнувши віку, відмовився називатися сином дочки фараонової і захотів краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну насолоду, і ганьбу Христову вважав більшим для себе багатством, ніж єгипетські скарби, бо він дивився на нагороду. Вірою залишив він Єгипет, не побоявшись царського гніву, бо він, мов би бачачи невидимого, був твердий. Вірою він справив Пасху та пролиття крови, щоб винищувач первістків не торкнувся їх. Вірою перейшли вони Червоне море, як по суші, на що, спокусившись, єгиптяни потопилися. Вірою впали єрихонські стіни після семиденного обходження. Вірою Раав, блудниця, з миром прийнявши підглядачів та повівши їх іншою дорогою, не загинула з невірними. І що ще скажу? Не вистачить мені часу, щоб розповісти про Гедеона, про Варака, про Самсона та Ієфая, про Давида, Самуїла та інших пророків.
які вірою перемагали царства, творили правду, одержували обітниці, затуляли пащі левів, гасили силу вогню і уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, були сильні на війні, проганяли полки чужинців. Жінки одержували померлих своїх воскреслими, інші ж замучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще – воскресіння. Інші зазнали наруги та ран, а також кайданів і в'язниць, були побиті камінням, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча, тинялися в овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення. Ті, яких увесь світ не був достойний, блукали по пустелях і горах, по печерах та ущелинах землі. І всі ці, засвідчені у вірі, не одержали обіцяного, тому що Бог передбачив про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалости.